Слава Ісусу Христу, дорогі братчики, сестрички. Хотілося б знову вийти на зв'язочок, прославити нашого Господа. Тим більше, що Він достойний того, щоб Його славити. І вчора так Господь положив мені на серце нову, нову пісню, Його щоб прослави. Хочу поділитися з вами. Поділитися з вами, щоб ви могли розділити зі мною радість, щоб ваші серця відкрились на любов, ще більшу любов до Бога і до свого ближнього. Це зараз так нам потрібно. Це зараз так нам потрібно, щоб любити, бачити добре і не бачити погано. Або, вірніше сказати, щоб це погане не, не осідало в нашому серці. Бо що людина хоче побачити, те вона й побачить. Хоче побачити добро, вона знайде і побачить добро. Хоче побачити зле, вона знайде і буде бачити зле. Але це тягість для нас. Це тягість для кожної людини. Як вона бачить погане, як вона бачить зло, біду. Тому давайте приступимо до роботи. <laughs> Ти, ти мій любий Господь, а я твоє дитя, ти за мене віддав своє життя. Ти мій любий Ісус, будь зі мною завжди, як піду я долиною темряви, світло твоє завжди мене спасе, ніколи не залишиш ти мене, світло твоє повік мене спасе, не залишиш мене ніколи ти. О, мій любий Господь, а я твоє дитя, ти за мене віддав своє життя. О, мій любий Господь, а я твоє дитя, ти за мене віддав своє життя. На-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. На-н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 а. О, мій любий Ісус, а я твоє дитя, ти за мене віддав своє життя. Ти мій любий Ісус, будь зі мною завжди, як піду я долиною темряви, світло твоє повік мене спасе, не залишиш мене ніколи ти, світло твоє завжди мене спасе, не залишиш мене ніколи ти. Слава нашому Господу, Спасителю Ісусу Христу! Дорогі, хочу помолитися за кожного з вас. Дозвольте мені помолитися за кожного з вас, незалежно, як ви вірите, я, в якому ви, в яких ви відносинах з Ісусом. Хочу помолитися, можливо, що це відео подивиться, торкнеться людина, яка не вірить в Господа, яка сумнівається, що Він є. Що Він є, так? З огляду на, на ті події, що відбуваються. Багато хто зараз людей так думає, що а де ж той Господь? А чого так відбувається? Чого так зло бере верх? Чому вмирають діти? Чому вмирають молоді люди? А я вам скажу, чому зло. Скажу. І Господь про це говорив. Зло через те, що ми не хочемо звернутися до Бога.
А коли ми відвертаємося від Бога, то якраз зло бере верх. Сатана обманює людей. Так, як обманював в Едемському саду, так він з того часу обманює постійно людину і каже: я вам щось краще запропоную, ніж, ніж ваш Творець, ніж ваш люблячий батько. Я краще вам запропоную. З'їжте це яблуко, будете як боги. Світ зараз нам це пропонує, особливо в айтішній технології, в створенні роботів, технологій, які кажуть, ми будемо навіть краще робити, ніж Бог, ми будемо творити нове життя, ніхто не буде болі... мати хворобів, і життя продовжиться. Все вилікуємо, штучний інтелект нам поможе, новий світовий порядок нам поможе. Почекайте ще трошки. Диявол ніколи не міняє стратегії. Він завжди пропонує щось краще, ніж Господь. Але Боже Слово нам показує, що все то краще, що пропонує світ, а за ним стоїть сатана. Все приводить до упадку, все приводить до того, що людина гине в муках, в бідах. А що саме гірше, що вона втрачає свою дорогоцінну, безцінну душу, за яку Ісус заплатив своєю дорогоцінною кров'ю. Людина знецінює кров самого Господа Ісуса Христа, яку Він пролив за неї. Тому прошу зараз, хто може підтримувати молитві, молитві за навернення, за навернення грішників, за навернення тих, хто ще блукає, як той блудний син, блукає, шукає е, доброго в цьому світі. Але все добре – це коло батька. Все добре в батька. Батько завжди любить, батько завжди приймає тебе таким, який ти є. Не осуджуй себе. Не дозволяй, щоб тебе хтось осуджував з людей і осуджував сатана, що ти не такий, ти недостойний. Все втрачено. Ти стільки наробив поганого, що вже все. Вже нічого не поможе. Ні, поможе. Господь приймає тебе таким, як ти є. Бо каже Святе Слово, що я прийшов в світ не щоб погубити, але щоб спасти. Тому давайте помолимось, дорогий Батько. Прошу тебе в ім'я Твого Сина Ісуса Христа, який пролив свою дорогоцінну кров за кожного з нас.
Пролив і взяв на себе наші гріхи, всі наші гріхи, воскреснувши із мертвих, дав нам можливість бути в Його царстві, дав нам вічне життя. Бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті, від тої гріховної природи, природи, яку я набув від падіння Адама і Єви. Він обрізав це. Він обрізав цю природу е, гріха, гріховну на хресті своєю кров'ю, своєю смертю і своїм славним воскресінням. Дав нам обіцянку, що ми будемо в Його царстві. Ми будемо в Його царстві, якщо це приймемо, якщо це повіримо. Це і є добра новина. Це і є добра новина. Молюся за кожну людину, за кожного, хто подивиться це відео. Хай Господь відкриє серця на любов цієї людини. Прошу також передайте, пере, кому, ви, кому потрібно, як Господь вам покладе на серце, передайте це звернення. Це не я звертаюсь, це Господь як через знаряддя, я є знаряддя, вся слава йому тільки. Хай люди навертаються, хай люди спасаються, бо останні часи зараз, останні часи. Хто ще сумнівається, що ще життя буде, війна закінчиться, все стане на свої місця. Не вірте в це. Не буде нічого, тому що ми живемо останні часи, які описані в об'явленні святого Івана Богослова. Останні. І скоро Ісус прийде за церквою. Прошу вас зрозуміти, що церква – це не будівля, це не храми, це є ти, я і всі, хто повірить в смерть і воскресіння Ісуса Христа, Сина Божого. Тому що Господь сказав, що ви будете храмом Духа Святого. Я дам завдаток вам, завдаток того, що ви, вам належиться бути в Божому Царстві. І цей Дух Святий буде в кожному, хто повірить в Ісуса. Кожному. Він буде вести його. Ви будете розуміти Писання. Так як апостоли, які не вчилися, але Дух Святий їм все це об'явив. Все, все, що потрібно для спасіння. Слава нашому Богу! Слава Отцю, Сину і Святому Духові! Хай буде так. Амінь. Амінь. Люблю вас, дорогі.
І чесно вам говорю, що Бог любить вас мільйон разів більше. Любить і приймає такими, як ви є. Ви не є згіршені. Амінь. Слава Ісусу Христу!